Вітаю! Ну ось воно. Багаті заплатять за бідних. Данило Гетьманцев продовжує свою боротьбу з наповнення бюджету України. І тепер він взявся за багатих. Тепер багаті будуть платити, а бідні будуть платити менше. Мається на увазі прогресивна шкала. Прогресивна шкала заробітку, вона буде запроваджена нібито вже з наступного року, і ті люди, які мають високі офіційні доходи, вони будуть платити більше. Ну, давайте ознайомимося з матеріалом і проаналізуємо. І так, Гетьманцев анонсував підвищення податків для українців з високими зарплатами, але після війни. Ну, подивимось. І так, наступне скликання Верховної Ради післявоєнне буде змушене ухвалити прогресивну шкалу оподаткування доходів фізичних осіб, яка передбачатиме підвищення податків для українців з високими офіційними доходами. Ну, пан Данило, давайте доживемо ще до завершення війни, тому що ви до завершення війни нічого не хочете робити, а після завершення війни, кажуть, вибори будуть. І коли вибори будуть, то, можливо, пан Данило, вас вже не буде у Верховній Раді. Ви займете якусь іншу посаду, можливо, будете десь начальником великим і будете... А, ні, вже не будете впроваджувати новації, а будете виконувати те, що вам будуть нав'язувати, точно так, як ви це робите зараз громадянам України. Окей. І так, про це голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев, «Слуга народу», заявив в інтерв'ю Інтерфаксу. І так, а що ж там було? І там частина шкали буде вищою за 18%, а частина буде нижчою. Думаю, що це абсолютно правильне рішення, до якого ми вже готові, сказав Данило Гетьманцев. І так, влада в особі Данила Гетьманцева ігнорує абсолютно мою пропозицію щодо податку на розкіш. Все одно чіпляються до роботяг, до людей, які просто працюють. Ми з вами чудово розуміємо, що після війни все те, що хапнуте під час війни, буде заховане так, що ніякі податки на це розповсюджуватися не будуть. І Данило Гетьманцев не хоче зараз запровадити прогресивну шкалу оподаткування, тому що сьогодні середньостатистичний українець працює на 20-40 тисяч гривень. Ну, це більшість людей. Є більше, є менше, але в основному це ось так. Чому Данило Гетьманцев не хоче сьогодні запровадити, тоді, коли у чиновників по 200, по 500 тисяч, по мільйону на місяць? І хай вони платять хоча б 20% свого прибутку. Ну, якщо народний депутат умовно отримує 150 тисяч гривень, плюс виплати там і так далі, на круг набігає 200, ну нехай заплатить 20%, 40 тисяч гривень. Ну що, обломиться зовсім чи що? Ну, по світу не піде з протягнутою рукою і з голоду теж не помре. Ну, Данило Гетьманцев не хоче, він каже, після, потім, потім. Коли ті, кому потрібно що, приховають те, що вони хапнули. Коли ті, хто зараз біля влади, вже не будуть біля влади, і будуть тоді ті, хто потраплять у владу, хай вони вже платять, хай вони тоді сплачують все, що потрібно. Зараз можна ввести прогресивну шкалу, зараз. І головне не в прогресивній шкалі, головне в податку на розкіш. Тому що така кількість людей з'явилася з розкошами під час війни, що якщо їх оподаткувати, то ми наповнимо бюджет досить швидко. Наступне. Термін, що він тут пише, що крім того, він зазначив, що підвищена нещодавно ставка з 1,5 до 5% військового збору діятиме лише до кінця воєнного стану. Термін визначено однозначно, не потрібно ніяких змін до закону, де не потрібно ніяких обговорень. Ці 3,5% зіскочать самі по собі. Тобто, я так розумію, що з військовим збором як мінімум 1,5% ми будемо жити довічно. Довічно. Окей. Відповідаючи на питання про те, як роботодавці відреагують на підвищення військового збору, повністю перекладуть його на найманих працівників чи компенсують відповідним підвищенням зарплат, Гетьманцев висловив думку, що це визначатиметься співвідношенням попиту та пропозицій на ринку праці. Оце те, що я вам постійно кажу. Вкладайте в себе, не філоньте, вчіться, здобувайте якусь професію, ви повинні бути затребувані, вас повинні купувати. Тому що ось Данило чітко говорить, тобто, якщо ви фахівець класний, то вас намагатимуться утримати і вам накинуть зарплату. А якщо ви умовно там не потрібний працівник, ну як не потрібний, вас можна замінити швидко, то вам нічого не будуть компенсувати. Тобто це на вас перекладуть цей тягар. І ось що він відповідає. За словами депутата, на ньому зараз спостерігається на ринку праці, спостерігається структурне безробіття. Висококваліфіковані працівники у дефіциті, але водночас удвічі порівняно з мирним часом зросло загальне безробіття до 18,2% за підсумками минулого року. Я не знаю, звідки Данило взяв такі цифри. Станом на сьогодні в Україні, як на мене, то відчувається безробіття в меншій мірі, ніж воно було до війни, тому що сьогодні працівників менше, ніж потрібно. І бізнеси страждають від того, що немає працівників. Де Данило взяв 18% безробіття в Україні, я, чесно, не знаю.
Для дефіцитних професій я не виключаю, що роботодавець візьме на себе це підвищення. Щодо тих професій, де попит нижчий за пропозицію, відповідно, його на себе візьме працівник. Тобто, грубо кажучи, сидить народний депутат, народний, ключове слово народний депутат у Верховній Раді, який каже, що ми прийняли такий закон, який фактично контролювати його виконання на рівні роботодавців ми не будемо. І якщо роботодавці захочуть перекинути на працівників ці додаткові відсотки, то це його справа, ми навіть втручатися не будемо. Фактично, народний депутат говорить бізнесу: ребята, можете перекласти всі ці податки на ваших працівників. Нам байдуже, нам головне, щоб заходили гроші. Далі, наступне. Він також відкинув думку Гетьманцев, що підвищення військового збору до 5% і низки інших податків може призвести до зростання тіні. Знаєте, що таке тінь? Це коли бізнес йде в тінь, не показує прибутки, там не доплачує, ну, офіційно там і так далі. Ні, каже Гетьманцев, навпаки, вони класно працюють, я думаю, вони собі премію виписують. Це абсолютно безглузді маніпулятивні розмови від псевдоекспертів про провокування цим законом тіні. Мені навіть соромно коментувати, ой, Данилу Гетьманцеву соромно, давайте не будемо. Коментувати, що підвищення аж на 3,5% військового збору змушує йти в тінь. Ми знаємо, що зарплати в тіні – це одна з найпоширеніших схем з ухиленням від оподаткування протягом усіх років незалежності. Тому ніяк це на тінізацію не вплине, каже народний депутат. Ну, знаєте, різні злі язики говорять, що у Данила Гетьманцева там такий бекграунд ззаді, за спиною, що те, що Данило каже, ми там знаємо, що там тінь, там туди-сюди, ймовірно, це таки правда. Данило Гетьманцев там, напевно, щось знає. Так ось, тут зверніть увагу, з одного боку Данило каже, роботодавці перекладуть на працівників ці додаткові відсотки, а з іншого боку він каже, та що ми говоримо про якісь 3%? Данило, так а чого ж тоді роботодавці перекладають на працівників ці 3%? Ну, раз це фігня. То, напевно, таки не фігня. Ну, йдемо далі. Голова комітету наголосив, що навпаки зараз фіксується тренд на детинізацію заробітної плати, що пов'язано з кількома причинами. Я одразу можу сказати причину. Це економічне бронювання, де треба мати 20 тисяч офіційного доходу. Тому і зарплату почали виводити з тіні в офіціал, а не тому, що там Данило класно попрацював. Ну, що пише про це Данило? Перше, це позиція відповідального бізнесу, який цілеспрямовано виходить із тіні і взагалі відмовляється від схем від ухилення до оподаткування. Та да, Данило, от відповідальний бізнес, особливо ті бізнеси, про які ви особисто знаєте. Там кажуть, там такі відповідальні бізнеси, там такі гроші крутяться, кажуть. Я не знаю, це так, неперевірена інформація. Що от давайте не розповідайте про відповідальні бізнеси. Правда, Данило другим пунктом все ж таки зазначає, що друге – це питання бронювання від мобілізації, де зараз вимога до середньої зарплати встановлена на рівні 20 тисяч гривень. Тобто Приходить мужик до свого начальника і каже: друже, ти або мені платиш 20 тисяч, офіційно показуєш, ти мені платиш насправді 45, ну 20 тисяч ти мені, будь ласка, показуй, тому що якщо ти не будеш цього робити, то я просто піду від тебе. І якщо ось цей робітник дуже потрібен, то роботодавець каже: так, окей, ну що ж, буду платити. А якщо він не дуже потрібен, то роботодавець каже: та йди ти під три чорти, нічого я показувати не буду, тому що я плачу дуже багато податків. Тоді роботодавець може сказати, якщо він людяний ще, може сказати: слухай, Вася, давай я тобі буду показувати 20 тисяч, но ти будеш за себе платити податки. І Вася каже: так а що ж я заплачу, коли ви мені платите 15? Ну і роботодавець каже: так, але з 20 тисяч я змушений заплатити податків там тисяч 5. Тому ти з своїх 15 5 мені повертаєш назад і отримуєш 10. І ось ця людина, яка вчора ще працювала на 15 чорних тисяч і носила їх у магазин, тому що з 15 тисяч Вася не міг собі нічого відкласти. І от тепер оцей Вася буде жити на 10 тисяч. Хоча офіційна зарплата, да, у нього двадцятка. Ну живе він на 10. Данило, і ви це точно знаєте. От проблема, халепа нашої країни в тому, що люди, які управляють процесами, точно знають, як процеси відбуваються насправді. Але при цьому роблять вигляд, що вони нічого не розуміють. О! Пан Данило, лайк вам козацький. Насправді, ще раз повторюю, половина країни, от ті, які працюють на менші гроші, і які зараз різко стали з великою зарплатою, і по Україні зросла оця середня зарплата, так от вони тепер стали працювати на менші гроші. І пан Данило це, я підозрюю, знає. Далі, він додав, що також сприяє детінізації заробітних плат робота податкової служби. Ну, а як? А як інакше? А тепер ловіть прикол. Підприємства дуже добре знають, що якщо заробітна плата нижча за середню в галузі, то це один із критеріїв того, що підприємство посилено відпрацьовується на рівні податкового контролю. Тобто, я так розумію, що ще й погрози пішли бізнесу, що от будеш платити менше, ніж середня по твоїй галузі, то ми до тебе там прийдемо. Як там, платиш менше, ми прийдемо до вас. Отака ситуація. З одного боку, а тепер давайте от серйозно, да? З одного боку, Україні потрібно переходити на нормальні легальні способи і заробітку, і фінансової відповідальності, і моніторингу. Часи, коли люди отримують там умовно кешем десь і складають собі під подушку, потім не можуть нікому пояснити, звідки в них береться квартира, там автомобіль, будинок, там коштовності і так далі. Ці часи минають. І ми, якщо ми рухаємося в Європу, ребятонька, а це в Європу. Тобто, коли ви думали, що Європа – це тільки європейські пенсії, зарплати і так далі, то вони беруться з того, що людей повністю тотально контролюють. Так ось, нас з вами будуть контролювати. Інша справа, хто це робить?
От питання в тому, хто це робить. І тут я маю великі сумніви, що бізнес, звичайні люди, дивлячись на чесні очі Данила Гетьманцева, захочуть стати відповідальними бізнесами. Вся справа тільки в тому, що перше – це мобілізація, і робітники вимагають платити їм офіційну зарплату, інколи навіть вищу, ніж вони отримують реально. І другий момент – це погрози з боку податкової, тому що дійсно податкова може наїхати на будь-який бізнес і знайде купу всього в будь-якому бізнесі. І ще раз повторюю, це потрібно, жити чесно потрібно. Але якщо чесність на всіх щаблях, це одна організація держави. А якщо на одних щаблях чесність, а там що завгодно, і саме там вимивається і крадеться, і мародериться 80% усіх фінансів, то який сенс від нашої загальної чесності в епоху, коли керують процесами люди, імовірно, дуже далекі від цієї чесності? Не забувайте коментарі, лайки, дизлайки, вітаються, і також підписуйтесь. Ну і можете стати спонсором каналу. У нас спонсорування не зростає. 30, 70 і 700 гривень на місяць, хто захоче. Питання не в грошах. Питання в тому, що я відчуваю, що ви поряд. Не забувайте підписуватись.